Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні поведемо розмову про одне із нововведень в українському правописі. Друзі, віднині правильними вважаються обидва написання – і пауза, і павза, і аудиторія, і авдиторія, і фауна, і фавна, і лауреат, і лавреат. Передавання давньогрецького «ау» за допомогою буквосполуки «ав» пов'язане із законами милозвучності нашої мови. Ми уникаємо збігу голосних звуків. А й справді, пишемо і вимовляємо автомобіль, а не аутомобіль, автор, а не аутор, Павло, а не Пауло. Але ця зміна пов'язана не лише з милозвучністю, а й з логікою. Ось послухайте. У стародавній Греції переможців будь-яких змагань нагороджували вінком з гілок лавру, тому й називали їх лауреатами. Тоді чому сьогодні в слові «лавровий» пишемо «В» букву, а в похідному від нього «лауреат» букву «У»? Бо так в російській мові. Ще в сталінські часи, ну, наскільки можна було, з української вихолостили все, що відрізнялося від російської. А сьогодні ми повертаємо втрачене. Тож пишіть і вимовляйте, як вам більше до вподоби – лауреат або лавреат. Обидва варіанти правильні. Насамкінець лише додам, дбаймо про те, щоб Україна і говорила, і писала.